У тридцять сьомому році в Канзасі розповідали історію про кайманову черепаху вагою майже двісті кілограм. Ця важить близько п'ятдесяти, тож уявіть собі черепаху майже в чотири рази більшу. Ми реально говоримо про динозавра. Момент істини. Дізнаємось, скільки насправді вона важить. Я знайшов непогану палицю, яка в теорії може витримати вагу черепахи. І я використаю шлейку свого рюкзака, щоб прив'язати її. І думаю, мені знадобиться твоя допомога, Марку, щоб її втримати. На мою думку, вона важить від сорока до п'ятдесяти кілограмів. Один, два, три. О, господи! Дуже важка черепаха. Приблизно сорок вісім кілограмів. Ось скільки вона важить. Ще трохи рибки. І цей хлопчина важитиме за п'ятдесят. Під час кожної зустрічі з тваринами ми намагаємося бути максимально обережними. І прямо зараз ця черепаха хоче повернутися до води. Для неї це доволі стресова ситуація. Я слідкую, щоб вона була спокійна, і насолоджуюсь її компанією. Я дуже сильно хотів знайти цю черепаху і показати її ближче на камеру.